Під час контрдиверсійних заходів на Донеччині Служба безпеки України викрила ще одного ворожого інформатора Ф С Б, який коригував ракетно-бомбові та артилерійські удари по Покровському району. Основними цілями ворога були місця найбільшого зосередження особового складу та військової техніки Збройних сил України. Для отримання потрібної інформації Ф С Б завербувала тридцятидев'ятирічного мешканця Білозерського, який двічі відбував покарання за розбій. Під час першого строку відбування покарання в окупованій Макіївці на українця вийшов кадровий співробітник Ф С Б, завербував його та перевів у режим очікування. Після відсидки українець повернувся на підконтрольну українській владі територію та оселився у Білозерському, а наприкінці двадцять четвертого року на нього вийшов куратор з Ф С Б та поставив завдання спостерігати за силами оборони на Донеччині. Для виконання цього завдання українець облаштував спостережний пункт на власному балконі, а також приховано фіксував локації сил оборони під час своїх поїздок по району. Далі, повертаючись додому через спеціальне телевізійне обладнання, він передавав через анонімний чат у месенджері зібрану інформацію своєму куратору з Ф С Б. Співробітники Служби безпеки України викрили ворожого інформатора та затримали його за місцем мешкання. Під час обшуків у нього вилучено мобільний телефон та спеціальну телевізійну приставку. Слідчі С Б У кваліфікували дії фігуранта за частиною другою статті сто одинадцятої, це державна зрада, скоєна в умовах воєнного стану. Зловмиснику загрожує від п'ятнадцяти років позбавлення волі.